Зброю як метод вирішення конфлікту обрав тридцятидворічний чоловік під час розбірки з молодшим опонентом у Покровському районі. Нині стрілок за ґратами.
Фігурант вирішив врегулювати суперечку за допомогою пострілу зі зброї у потерпілого. Останнього госпіталізували до лікарні. Оперативники кримінальної поліції відділення поліції номер три Криворізького районного управління поліції затримали підозрюваного, ним виявився тридцятидвохрічний місцевий житель. Знаряддя злочину вилучили та направили на експертне дослідження. дванадцятого лютого слідчі за погодженням з Криворізькою північною окружною прокуратурою повідомили стрілку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України, та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.